Слава Україні! Певна дискусія і зацікавленість у тому, живий Дондон чи адмірал Соколов, які виникли у суспільстві, мабуть, все-таки має сенс лише в одному. Усі наші вороги – дондони, тіктоки, всі, хто на них схожий, від рядового до начальницького складу, вони всі будуть знищені. Тому що всі вони вороги. І кара небесна руками Збройних сил України, вона прийде до кожної ворожої домівки, до кожного окопу, до кожного високого кабінету, рано чи пізно. Тож суть в іншому, найголовнішому для нас. Ми переможемо. Чи уб'ють їх сьогодні, чи завтра, питання важливе, але не критичне. Критичність лише в тому, яку ціну ми будемо продовжувати платити за нашу майбутню перемогу. Вона висока. Вона для нас, звичайно, і болюча, і пекуча, але все не даремно. Не даремно, тому що кожен з нас знає, за кого і за що ми воюємо. Я хочу подякувати кожному з вас, подякувати побратимам та посестрам за те, що ніколи не опускаєте руки, за те, що, не дивлячись на важкий і душевний інколи стан, ви розумієте і говорите самі собі і оточуючим. Йдемо далі, йдемо вперед, не оглядаючись назад. Величезна і щира подяка. Тримаємо стрій, рухаємося далі. Ще раз скажу, всі вороги будуть знищені. Недаремно ми з вами кожного разу говоримо. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій. Перемоги і миру!